Неокласики. Гроно п'ятірне. П'ятірне угруповання з'явилося в Україні в 1920-х роках у період активного розвитку літератури після здобуття Україною незалежності та революційних подій. Це був рух авторів, які прагнули поєднати класичні традиції літератури з сучасними художніми пошуками. Основна ідея. Неокласики прагнули відродити етичні і естетичні цінності класичної літератури, протиставити себе натуралізму і революційному романтизму, звернутися до вічних тем людини, мистецтва, культури та духовності. Особливості стилю. Строгі, класично витримані форми в поезії, увага до ритму, музики слова, елегантності вираження, підкреслена інтелектуальність та естетизм творів, теми любові, краси, моральних і духовних цінностей. До неокласиків належали Микола Зеров, Павло Филипович, Михайло Драй, Хмара, Освальд Бургард, псевдонім Юрій Клен, Максим Рильський. Значення для української літератури. Неокласики сприяли піднесенню української культури, відродили інтерес до європейських класичних традицій, створили основу для інтелектуальної поезії та художньої критики. Трагічна доля. Багато представників п'ятірного угруповання стали жертвами сталінських репресій у 1930-х роках, але їхні твори залишилися важливою частиною українського літературного спадку.